Ой, дівчатонька, ластів'ятонька, радьмося, та й виходьмо на лужок, граймося, та й виходьмо на травичку в добрий час. Нема таких співаночок, як у нас. Співаночку заведемо, весну красну позовемо.
Тож виходьмо на галявочку, заспіваємо весняночку, весну красну привітаємо, гарну пісню заспіваємо.
Зацвіло все цвітом розмаю, а чому це наших хлопців немає? Не годиться нам самим весну зустрічати, ну ж бо наших хлопців гукати.
Ластівка прилетіла, принесла нам весну милу. Коло нашого колодязя золотая ключка. Хто не вийде на вулицю, нападе колючка.
До нас, хлопці, до нас, ні до кого. Наваримо вареничків для вас, для вас, ні для кого.
Із давніх давен, із настанням теплих днів приходили весняні вулиці, так називалися гуляння, де збиралися хлопці та дівчата.
Ось де наші дівчата пісеньку ведуть, а ми їх шукаємо і там, і тут.
Нас ви не позвали, хоч би не пошкодували, чому забаву без нас розпочали. Доброго дня вам, дівчата, будьте здорові!
Спасибі, і ви будьте здорові!
Ага, ага, будьте здорові, як наші корови.
Що, що, здрастуйте, і ви коли краще не прийшли.
Гарна дівка чорнобрива, а язик немов кропива.
А давайте позмагаємось, хто кого перебалакає.
Давайте!
Ой, вулиця та й широка, чого трава не висока, бо парубки та й стоптали великими та й ножищами, подертими постолищами.
Чого, дівоньки красні, вони їли пироги в маслі, сирочком посипаючи, сметанкою поливаючи.
Чого, чого, хлопці білі, на обідець кота з'їли, попелом посипаючи, дьогтиком поливаючи.
Ой-ой-ой, торохтіла сорока, як діжка з вороком. Вихвалялася кума, що пироги пекла, бо й ворота в тісті.
Тринди-ринди з маком борщ, наговорили на осиці кислиці, а на верби груші. Хлопці, нащо вам ті музики, якщо у вас такі довгі язики?
Їм кажеш ячмінь, а вони тобі гречка. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Згода, дівчата?
Та вже згода, досить жартувати, нумо до лісу ряст топтати.
За прадавнім звичаєм люди вірили, якщо топтати першу травичку ряст, то прибудуть сили і довгий життєвий шлях. І хлопці ранньою весною йшли до лісу і топтали травичку, пробуджену ранньою весною.
Топчем, топчем, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще будемо топтати, щоб на той рік діждати.
Да.
А дівчата за давнім звичаєм закопували горщик каші. А для чого вони це робили? Давайте послухаємо.
Закопали горщик каші, ще кілком прибили, щоб на нашу на вулицю парубки ходили. Ой, щигірі-кідай, щигірі-кідана, щоб на нашу на вулицю парубки ходили. Закопали горщик каші, ще й ракові клешні, щоб на нашу на вулицю далекі тутешні. Ой, щигірі-кідай, щигірі-кідана, щоб на наші парубки далекі тутешні.
Ой, як гарно навкруги, чути подих вже весни, розбудився сонний гай, звеселився весь наш край, а давайте гай підемо, гаєвки веснянки заведемо.
Кривого танця та не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, а вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є не знає. Копає, копає, яке є не знає, а вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А По камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде. Що перше зіленько, шалвія, шалвія, ой, бо ж то дівоча надія, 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 надія. Що друге зіленько, рутонька, рутонька, ой, бо ж то дівоча, журбонька, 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 журбонька. Що третє зіленько, барвінок, барвінок, ой, бо ж то дівчатам на вінок, на вінок, на вінок, на вінок. А вода по камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде. А вода по камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде. А вода по камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде. Ой, вінку ж мій вінку, хрещатий барвінку, ой, я ж тебе плела ще й учора і з вечора, ой, я ж тебе плела ще й учора і з вечора, а вода по камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде. А вода по камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде. А вода по камені, а вода по білому, стихай йде, стихай йде.